До вашої уваги дві поліцейські прес-конференції, які демонструють різні підходи до безпеки громадян. Почнемо з Канади. Північ Великого Торонто, Йоркський регіон. Після серії нападів на містян начальник поліції Джим Максвін виходить на прес-конференцію зі зверненням до громадян.
In the unlikely event that you find yourself the victim of a home invasion, we are urging citizens not to take matters into their own hands.
Якщо ви опинилися жертвою нападу на будинок, ми наполегливо закликаємо: не беріть справу у власні руки.
While we don't want homeowners to feel power, powerless, we urge you to call nine one one and do everything you can to keep yourself and loved ones safe until police arrive and be the best witness possible.
Телефонуйте дев'ятсот одинадцять і зробіть усе, щоб захистити себе і близьких, доки ми приїдемо. Це може означати замкнутися в кімнаті, сховатися, втекти з дому, але не вступати в конфлікт, якщо це не крайній випадок.
This could mean locking yourself in a room away from the perpetrators, hiding, fleeing the home, but don't engage unless absolutely necessary.
І найголовніше – не вступайте у протистояння і не чиніть опір.
Most importantly, we're encouraging you not to engage with the suspects or put up resistance. Comply with demands for property that are being made to ensure additional violence is not targeted towards you or your family.
Виконуйте вимоги щодо майна, аби уникнути додаткового насильства щодо вас чи вашої родини. Дякую.
Канада десятиліттями звужувала право на зброю для законослухняних громадян. Зокрема, у дев'яносто першому році ввела нові перевірки та обмеження на придбання зброї. У дев'яносто п'ятому запровадила ліцензіонування і національний реєстр. У двадцятому заборонила понад півтори тисячі моделей напівавтоматичної зброї, а у двадцять другому заморозила продаж пістолетів. І ось нарешті поліція чітко пояснила громадянам: будьте пасивними, не захищайтесь, не опирайтесь, просто віддавайте майно і сподівайтесь, що залишитесь живі. По суті, це офіційна інструкція, як стати зручною мішенню. Ну а тепер Сполучені Штати Америки, штат Флорида, округ Санта-Роза. Шериф Боб Джонсон так само звертається до громади після стрілянини одного з домовласників по грабіжнику, який напередодні вдерся до кількох будинків.
І я хочу сказати щодо цієї особи. Ми не знаємо, який саме власник будинку, який власник стріляв у нього. Мабуть, вони думають, що зробили щось не так, але це не так. Якщо хтось вривається у ваш будинок у окрузі Санта-Роза, ви цілком маєте право стріляти в них. І, чесно кажучи, ми навіть віддаємо перевагу, щоб ви так і зробили. Тож, хто б це не був, у вас немає жодних проблем. Завітайте до нас. Ми проводимо курси з безпеки поводження зі зброєю кожної другої суботи, і якщо ви їх пройдете, то будете стріляти набагато краще і, сподіваємось, зекономите гроші платників податків.
Оце і є контраст. І ніби один континент, Північна Америка, але Канада каже «не опирайся», а США «захищайся». І ми ще не вчимо, як це зробити так, щоб не витрачати гроші платників податків на утримання злочинців у буцигарнях. Але і те, що не змінюється ні в Канаді, ні в США, ні в Україні. У момент нападу поліції поруч не буде.
І у перші хвилини все залежить від самої людини, її рішень та її спроможності. А отже, або здаєшся, або захищаєшся. Іншого не дано. А тепер питання до вас. Яка модель ближче нам, українцям? Напишіть в коментарях, канадська чи американська, здаватись чи захищатись, і поясніть, чому ви зробили саме такий вибір. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.